Івана Купала – одне з найчарівніших та найзагадковіших українських свят. В кожному регіоні існують свої звичаї. На Поділлі, до прикладу, важливим елементом є оздоблення дерева. За традицією дівчата наряджають вербу різнокольоровими стрічками, аби видати її заміж за Купала. На масове гуляння зібралось чимало жителів мікрорайону. Діти та жінки прийшли у віночках та вишиванках.
Побачили оголошення, що святкується сьогодні Івана Купала. Вирішили прийти відсвяткувати. Українки, ми патріотки. Це наш <laughs> на свята ми маємо український віночок.
Ну, я дивуюся і тим, що в нашому, як кажуть, нашій Україні підтримують ці звичаї, що вони ще не пропали. І все ж таки для людей це щось значить. А тим більше зараз, так як в нас в Україні тяжкий час, то це дуже добре, що ми маємо можливість сьогодні відсвяткувати його.
Танцями та піснями розважали публіку юні таланти. Та не лише заради забави зібрали жителів Ружичної. Ініціатори свята, громадська організація «Сильне місто» на чолі з Сергієм Мандзієм запропонували громаді очистити тутешній берег та водойму від сміття.
Сьогодні для ружичнян ми проводимо захід з метою привернути увагу самих ружичнян до їхнього ставу, так, який сьогодні перебуває в нерепрезентабельному стані на сьогоднішній час.
Нормально чи ні? Так, я бажаю кожному з вас добра, я бажаю кожному з вас доброти. І я дуже хочу, я впевнений, що ви пишаєтесь тою красою, в якій ми живемо.
Но я сьогодні впевнений, що разом з громадою ми можемо наше місто зробити чистим, зробити зручним, зробити сильним.
Давайте пишатись містом, в якому ми живемо. Справжнім.
Генеральне прибирання планують влаштувати за тиждень. Тутешні жителі пообіцяли їм у цьому допомогти.
Зберемося всією родиною, будемо допомагати, старатися допомагати очищенню ставка.
Тож вже наступного року свято Купала жителі мікрорайону планують провести на чистому березі річки. Юлія Грищук, Олександр Галянт, новини телеканал TV7+.